Вітаю, друзі! Цукровий діабет на сьогодні саме розповсюджене захворювання у світі, але багато з вас навіть не знають, які ж норми цукру крові. Тому сьогодні ми це все розберемо. За сучасними критеріями для лабораторної діагностики цукрового діабету ми використовуємо наступні показники. Це рівень глюкози натще, глікований гемоглобін та результати перорального глюкозотолерантного тесту. Важливо, такі лабораторні показники, як інсулін, фруктозамін, С-пептид та антитіла не є критеріями діагнозу цукровий діабет. Перше. Глюкоза натще. Ми здаємо цей показник як мінімум після восьми часов голоду. Нормальним показником з венозної крові буде вважатися показник від чотири і одна десята до п'яти і дев'ять десятих. У капілярної крові, яку ми здаємо з пальця, критерій буде трошки нижче – три і три – п'ять і п'ять мілімоль. Преддіабет чи порушена толерантність вуглеводів натще. Показник буде вище за цифру шість цілих одна десята мілімоль на літр. Критерієм постановки діагнозу цукровий діабет буде вважатися рівень глюкози натще вище за сім мілімоль на літр. Другий лабораторний критерій – це рівень глікованого гемоглобіну. Це середній рівень глюкози за останні три місяці. Любі епізоди підвищення цукру в крові будуть відображатися в цьому показнику. При нормальному рівні цукру крові цей показник буде нижче за цифру п'ять і сім. В випадку преддіабету цей показник буде равнятися п'ять і сім до шість і чотири відсотки. І критерій цукрового діабету – це цифра, яка перевищує показник шість і п'ять. Третій пункт. Пероральний глюкозотолерантний тест. Це тест, який проводиться з навантаженням сімдесят п'ять грамів глюкози. І ми отримуємо результат через сто двадцять хвилин після навантаження. При нормі цей показник не буде перевищувати сім і вісім. Преддіабет показник буде дорівнювати сім і вісім до одинадцяти. І діабет вище за одинадцять і один. Наостанок хочу додати, що такі розповсюджені симптоми, як сухість в роті, прискорене сечовипускання, зміна ваги тіла можуть бути відсутні, тому опиратися тільки на присутність і наявність цих скарг ми не будемо. І якщо ви досі не знаєте свій рівень цукру крові, дуже рекомендую вам звернутися до лабораторії. Будьте здорові!